Вітаю, з вами MrGroove, і це нова рубрика «Вправа тижня». Сьогодні розберемо дуже крутий паттерн, який я часто використовую на хай-хеті при грі. Але на початку хочу презентувати свої фірмові палички від MrGroove. В оновленому дизайні, дуже круті та зручні, з головною фішкою це відбиток, де ти завжди зможеш знайти свій зручний баланс. Для замовлення залишу номер в описі. Наш паттерн на сьогодні – це поєднання 16 та двійок. Звучить він ось так. Як це повільно ми граємо? У нас іде права, ліва, двійка, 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 акцент. Якщо рахувати раз, і два, та і та три, і че і. Раз, і два, та і та три, і че і. Раз, і два, та і та три, і че і. Давайте зіграємо його повільно разом. 3, 4, раз, і два, та і та три, і че і. Раз, і два, та і та три, і че і. Раз, і два, та і та три, і че і. Раз, і два, та і та три, і че і. Можна зіграти його з ритмом, він буде звучати ось так. Ось такий паттерн на цей тиждень. Здається, начебто нічого складного поєднання 16 та двійок. Але коли ми його вдосконалюємо і граємо швидше і швидше поступово, то він дуже прикольно звучить в ритмі. Ще більше корисного та цікавого в моїй спілці Union MrGroove. Це місце, де проводяться спільні тренування на педі, челенджі для барабанщиків від моїх учнів і від мене особисто. Ось такі щотижневі вправи і багато всього корисного та цікавого. Тому долучайся, обов'язково став лайк цьому відео, підписуйся на мій канал і чекай наступного відео.